Виконуємо номер тринадцять крапка шість з підручника Алгебра вісім та номер двадцять дев'ять крапка шість з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте графік функції y дорівнює х у квадраті, якщо х більше або дорівнює за мінус один, але менше або дорівнює за чотири. Приступаємо до виконання. Більше або дорівнює за мінус один. Отже, мінус один, нуль, один, два, три і візьму ще зараз докреслю чотири. Бо чотири також менше або дорівнює за чотири. І підносимо до квадрата. Мінус один у квадраті – це буде один, нуль у квадраті – це буде нуль, один у квадраті – це один, два в квадраті – чотири, три в квадраті – дев'ять і чотири в квадраті – шістнадцять. Ну, тепер спробуємо побудувати наші точки. Х мінус один, y один. нуль, нуль, один, один, два, чотири, один, два, три, чотири. три, дев'ять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, шістнадцять у нас не вийде. І чотири, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І десь там буде шістнадцять. Ми проводимо. Тепер плавну лінію через наші точки. Ми побудували графік функції y дорівнює х у квадраті для значень х більших за мінус один і менших за чотири. Більших або дорівнює за мінус один і менших або дорівнює за чотири. Номер тринадцять крапка шість із підручника Алгебра вісім та номер двадцять дев'ять крапка шість з підручника Математика вісім виконано.